І тривалість, і частота повітряних тривог суттєво збільшилися. Зараз зліт Міга змушують червоніти Україну на кілька годин. Та й злітає ворожа авіація щодня. З чим це пов'язано, Тетяна Демох розбиралася.
Тричі майже по 3 години лише за останній тиждень життя в Україні уповільнюється. Деякі магазини зачиняються, діти в школах спускаються в укриття, метро перетворюється на бомбосховище, а рух на мостах зупиняється.
Стоїм, ждемо іноді. У метро особливо. І так на роботу опоздав, <laughs> вибачте. А що ця повітряна тривога?
Що вчора от тут стояла стіна народу, тут просто було неможливо поїхати маршруткою. Ну а метро, як зазвичай, не працює.
А ціни на таксі захмарні. Приміром, з лівого берега столиці на правий виїхати в тривогу можна за ціною квитка на потяг до Львова.
Я живу на Харківській, з Харківської їхати в район Звіринецької, то десь гривень 500 може вийти.
Та як додому добратися ніяк.
А причина цьому російський МіГ. Щойно він злітає, вся мапа України червоніє, бо цей винищувач – потенційний носій ракети «Кинджал», що вражає цілі на відстані до 2000 кілометрів і долітає миттєво. Та нині більшість польотів МіГів – тренувальні.
Нові маємо реалії. Почали вони проводити і такі речі, як дозаправка. Цього разу їх було аж дві у повітрі.
Із такою дозаправкою у повітрі ворожі винищувачі можуть бути до 5 годин. Тривоги зараз почастішали, бо МіГ тепер не тільки у Росії. Його перемістили й на аеродром в окупованому Криму. Звідти літак і патрулює Чорне море.
Вдень я не пам'ятаю пусків ракет вдень взагалі. Власне, ракет «Кінжал», да? Ну, вкрай рідко це здійснюються такі пуски. От. А вдень росіяни літають в робочий час. Піднімають ці літаки для того, щоб на нас все завмирало. А реальні пуски відбуваються вночі, практично.
Та чому ж тоді дають тривогу? Бо передбачити, навчальним чи бойовим буде політ, неможливо.
Міг 31К, який є носієм ракети «Кінжал», може запускати її звідки завгодно. Передусім, це з півночі від нашої держави, от звідти були зазвичай пуски.
«Кинджал» – гіперзвукова ракета, швидкість її польоту більше 14 тисяч кілометрів на годину. Україна їх збивати може, хоч це й складно. Так, «Кинджали» збивав «Петріот» над Києвом. Та втрачати міги росіяни можуть і без нашої допомоги. Вони самі падали у Мурманській області і горіли у Приморському краю. Тетяна Демух та В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.